Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хотів би розповісти вам про всі можливі комбінації, з якими утворюється золота зброя. Тож не будемо затягувати відео та перейдімо до справи. І перша наша комбінація – це револьвер та золота фарба. Після того, як ви об'єднаєте ці дві речі, у вас вийде золотий револьвер. Друга комбінація – снайперська гвинтівка плюс золота фарба, після чого у вас утвориться золота снайперська гвинтівка. Третя комбінація – золота снайперська гвинтівка плюс модифікатор, після чого у вас утвориться покращена золота снайперська гвинтівка. Четверта комбінація. Для цього вам потрібно з'єднати синій світловий меч, плюс червоний світловий меч, плюс зелений світловий меч, після чого у вас утвориться золотий лазерний меч. П'ята комбінація. Магічна палиця плюс золота фарба, після чого у вас утвориться золота палиця. Шоста комбінація. Відмінна палиця плюс золота фарба, або ж золота палиця плюс модифікатор. Після чого, якщо ви виберете першу або другий спосіб, у вас утвориться відмінна золота палиця. Сьома комбінація. Пустельний орел плюс золота фарба, після чого у вас утвориться золотий пустельний орел. Восьма комбінація. АК-47 плюс золота фарба, після чого у вас утвориться золотий АК-47. Що ж, а в мене на цьому все. Всім дякую за перегляд та до побачення.